Привіт, е, це Михайло, я знаходжуся в Києві, і сьогодні я хочу проговорити про деякі концепції, які, про які я думав останнім часом. Е, Я хочу сказати, що я е, багато відвідував нічні клуби протягом останніх трьох місяців. Я, мабуть, відвідував мінімум два рази на тиждень. Ну, зазвичай по два рази на тиждень, інколи навіть по три. Останні десь два-три місяці. Ну, що я хочу про це сказати, це те, що е, загальний мій рівень е, успіху покращився, тому що в мене вибудувалася якась, якийсь е, запас, який з кожним разом все більше і більше накопичувався. Тобто я набирав обертів, і мені було все легше і легше. І тобто, коли ти, наприклад, тиждень не спілкуєшся з дівчатами або не, не перебуваєш в якихось нових соціальних ситуаціях, то е, ти втрачаєш цей запас, і тобі якби потрібно все починати заново. Це так само, як ти ходиш в спортзал, і якщо ти постійно ходиш, то в тебе якийсь є вже рівень. А коли ти там навіть тиждень пропускаєш, коли ти приходиш, тобі все потрібно ніби спочатку починати. Ось. Тому коли, наприклад, я вже приходив останні рази в клуб, я себе досить набагато вільніше почував. І е, ну, набагато якось більш соціально себе вже поводив, аніж коли мені треба було, я там довгий період не виходив, і коли я приходив в клуб, мені було важко, тому що я там був в себе в голові і е, думав постійно про щось. Ось. Е, це перший момент. Другий момент, я переважно ходив сам в клуби, і самому мені складніше ходити, тому що мені важче якось перебувати, перебувати в стані якомусь такому е, веселощі, в соціальному стані, і тому, звісно, я стараюся якось е, когось покликати з собою, але е, ну, всі ми розуміємо, що зараз хлопці просто сидять вдома і нікуди не виходять, і тому досить складно знайти якихось людей, е, з якими, з якими хочеш вийти. Я навіть написав е, в київську пікаперську групу, е, типу, друзі, хто хоче зі мною вийти. Але я отримав один лайк і там шістдесят переглядів, і насправді ніхто так і не погодився. Досить дивно. Ну, там в основному іноземці, я думаю, іноземці просто взимку поїхали з Києва, і тому, тому немає відповіді. Ось, ну це таке. Це все деталі. Е, Що ще? Е, вчора я зробив п'ять наближень на вулиці. Так, на вулиці. Е, у мене було два номерки, я взяв. Ну, але я досить таки був, е, знову ж таки, досить такому не найкращому стані. Досить таки. Я коли діставав телефон брати номер, в мене трусилися руки, ну і плюс в мене телефон. Е, зараз він не з собою. Е, досить таки старовинний. І так. Е, я хочу там цих дівчат запросити на побачення, але вони, схоже, не дуже відповідають, тому я трошки сумний. Е, да, це не треба було казати. Е, ну, так, це основні такі інсайти з того, з останнього часу. Ну, звісно, це не все. Але основне, що я виніс, це що треба просто побільше робити, продовжувати і е, бажано знайти також людей, з яким це теж цікаво, і щоб ви разом це робили. Це теж буде великий плюс. Е, ну, це, звісно, не все, що я хотів сказати, але зробимо це відео трошки коротшим. Е, сподіваюся, в мене цього разу я не дуже засинаю, в мене очі не такі звужені, як китайців. Е, як в минулому відео, там, де я робив огляд фільму. Е, тому, тому до наступного разу.